Принцеса Дейнеріс Таргарієн на прізвисько Буренароджена, остання представниця будинку Таргарієнів, дочка короля Ейріса II Божевільного і його сестри-дружини Рейли, молодша сестра принців Рейгара і Візеріса Таргарієнів. Дейнеріс – одна з найважливіших героїнь серії книг «Пісня льоду й полум'я», хоча її глави географічно відірвані від усіх інших сюжетних ліній. Протягом перших п'яти книг вона подорожує Есосом, намагаючись знайти собі союзників, аби повернутися в сім королівств і відвоювати залізний трон. Наприкінці першої книги вона стає господинею, матір'ю трьох драконів – Дрогона, Рейгаля і Візаріона, котрі вилупилися з яєць, подарованих їй на весілля магістром Іліріо. Для тих, хто читав зазначені вище книги Джорджа Мартіна або бачив серіал «Гра престолів», немає потреби детально розповідати про життя та діяльність матері драконів. Звісно, книжкова та серіальна версія Дейнеріс мають чимало суттєвих відмінностей як у зовнішньому вигляді, так і в діяннях та пережитому минулому. В цьому відео я лишень коротко зазначу ключові моменти від народження принцеси і до фактичного початку саги та першої серії серіалу, а також ймовірні прототипи принцеси королеви. Згодом на каналі відкриється велика рубрика про історію кожного ключового персонажа циклу, де пролунає детальна розповідь їхнього життя та діяння. Отож, незадовго до народження Дейнеріс, її батько відправляє дружину та молодшого сина зі столиці на острів Драконячий Камінь, щоб врятувати їх, якщо повстання, підняте Баратеонами, Старками, Аренами і Таллі, не вдасться придушити. Дені з'являється на світ наприкінці повстання Роберта в бурю, що занапастила залишки флоту Таргарієнів. Під час пологів королева Рейла померла. Гарнізон Драконячого каменю, який захищав замок, королівську родину та й весь острів, вирішує здатися на милість Станісу Баратеону, котрий з великою військовою потугою прибув туди, і передати йому останніх з роду Таргарієнів. Проте сер Вілем Дарі, вірний лицар короля, який був майстром над зброєю в Червоному замку, і ще четверо відданих людей зуміли втекти до Браавоса разом з дітьми. Як ми вже знаємо, принц Рейгар загинув у битві з Робертом Баратеоном, а короля вбив Джеймі Ланністер. Опинившись у Браавосі, принц Візерис і принцеса Дейнеріс росли в будинку Вілема Дарі кілька років, доки він не помер. Після цього дітей виставляють за двері, не даючи жодної допомоги для подальшого виживання. Дейнеріс згодом часто згадує цей будинок з червоними дверима і вважає його одним із найбільш щасливих спогадів дитинства.
Довгий час Дені блукає разом з братом по вільних містах, з Браавосу до Миру, з Миру в Тайрош, а потім у Квохор, Волантіс і Ліс. Всюди Візерис безуспішно випрошує для себе армію, щоб відвоювати сім королівств, які належать йому згідно права наступництва. Нарешті останніх Таргарієнів приймає у своєму домі Іліріо Мопатіс, магістр Пентоса. Під час перебування в будинку Іліріо Візерис безперервно мучив сестру, звинувачуючи її у всіх бідах. У смерті батька, брата, матері, у злиднях та негараздах, які їм обом довелося пережити. Дівчина важко сприймає всі звинувачення, адже юна, налякана і просто жінка, у якої прав не так багато, як би хотілося. Вона мріє про повернення додому, спокій та мир, часто бачить різноманітні сни і сподівається колись зустріти справжнього живого дракона. Невдовзі Іліріо організовує заручини та весілля могутнього Хала Дрого з Дені, причому думка самої принцеси не враховується. Навзамін дотракійське військо Хала повинно допомогти Таргарієнам відновити владу у Вестеросі. Якогось конкретного висловлювання Джорджа Мартіна про можливий прообраз матері драконів немає. Така позиція автора саги цілком виправдана, оскільки порівняти сюжетну лінію Дені з життям та діянням когось із реальних персон в історії людства доволі складно, але не неможливо. Зважаючи на прихильність письменника до історії Англії, можна припустити, що Генріх VII міг стати частковим прообразом для Дейнеріс Таргарієн. У «Грі престолів» Дейнеріс після смерті брата виявилася єдиною відомою представницею свого роду, що залишилася в живих. У дитинстві її відвезли за море, і згодом їй довелося оселитися у магістра Пентоса. Дівчина виросла на чужині та пройшла до влади нелегким шляхом. А після того, як почала захоплювати міста работоргівців, там сталася епідемія страшної хвороби. В реальній історії всі найближчі родичі Генріха Тюдора загинули, і він ще дитиною опинився у Франції, де жив фактично в полоні, поки не подорослішав. Коли Генріх Тюдор вирішив претендувати на англійський престол, він не мав ні грошей, ні впливових покровителів, ні яєць драконів. Його спадкове право було вельми сумнівним. Шлюб його діда Оуена Тюдора з Катериною Валуа вважався незаконним, а багато хто взагалі сумнівався, що такий шлюб насправді був. Все ж Генріха це не зупинило. Він планомірно збирав військо, вербував найманців, обзаводився союзниками. Зрештою, в 1485 році він розбив армію короля Річарда і був проголошений королем прямо на полі бою.
Але така причина отримання престолу не зовсім влаштовувала його. Згодом він доклав чимало дипломатичних та юридичних зусиль, щоб усе виглядало так, ніби трон дістався йому не за правом завоювання, а як законному спадкоємцю Ланкастерів. Правління нового короля почалося нерадісно, з епідемії пітливої гарячки. Втім, Генріх VII був дуже розважливим правителем. Він доклав чимало зусиль, щоб Англія нарешті перейшла від періоду постійної боротьби до миру і процвітання. Взагалі, початок епохи Тюдорів недаремно називають початком англійського відродження. Гуманістичні пориви, боротьба за владу, прагнення миру і стабільності, віра в успішне майбутнє роблять Генріха Тюдора найімовірнішим прототипом Дейнеріс Таргарієн, котра прагнула таких самих цінностей і здобутків для всього людства. А ще в пам'ять про своїх валлійських предків новий монарх Англії помістив на особистий герб червоного дракона. А як ми пам'ятаємо, на гербі Дейнеріс, як і в інших Таргарієнів, зображений червоний дракон. Втім, є ще одна загальна деталь, котра своєрідно споріднює цих двох особистостей, і це божевільні предки. Дейнеріс – дочка божевільного короля Ейріса II, який спалював людей живцем і збирався спалити вщент королівську гавань. Генріх – правнук Карла VI Божевільного, у чиїй біографії теж є епізод із умовною назвою «Бал, охоплений полум'ям». Окрім англійського короля, в стародавній історії можна відшукати дещо спільне між Дейнеріс Таргарієн і Клеопатрою. Таке порівняння є доволі очевидним щонайменше з точки зору кількох чинників. Згідно з романами Мартіна, в переважній більшості часу свого існування рід Таргарієнів не вважав любовні зв'язки між братами і сестрами як щось заборонене, незаконне чи вульгарне. Навпаки, таким чином родина намагалася зберегти чистоту крові. Єгипетська цариця Клеопатра VII Філопатор, на думку багатьох істориків, також була дочкою батьків, які перебували у тісній спорідненості між собою. Крім того, у версії серіалу «Гра престолів» Дейнеріс, не знаючи правди про походження Джона Сноу, а отже й родинну спорідненість, вступає з ним у фізичні стосунки. Такий самий факт є і в біографії Клеопатри, адже цариця недовгий час була одружена з власним братом Птолемеєм XIII. Хоча Клеопатра і не мала за спиною виводок драконів, вона, як і Дейнеріс Таргарієн, була останньою з династії. Її рідною мовою була давньогрецька, і вона була єдиною правителькою Птолемеїв, яка вивчила і використовувала єгипетську мову, тобто мову народу, яким правила. Аналогічна ситуація трапилася і з Дені, коли вона опанувала складну дотракійську мову.
Згодом обидві жінки зібрали потужні армії найманців, яких боялися у всьому світі. Через роки Клеопатра була уславлена завдяки драматичній історії любові до римського полководця Марка Антонія. На жаль, кохання до Хала Дрого не принесло слави та популярності Дені, але точно зробило її сильнішою. Отож, діяння, прагнення, мрії, надії та й загалом вчинки і спонукання, котрі служили рушійними силами для формування характеру і поведінки Дейнеріс Таргарієн, зрештою сформували її як жінку, царицю, матір драконів та й просто хорошу людину, яка прагне змінити світ на краще. У книгах Дені явно володіє надприродними здібностями, отримуючи яскраві сни, будучи частково невразливою до вогню, та й ставши ініціатором відродження драконів, які зникли з терен історії вже багато років тому. В серіалі сюжетна лінія Халісі схожа з романами лише частково, а ось її кінець так зовсім невідомий, адже Джордж Мартін донині працює над шостою книгою циклу. Та вірні прихильники його творчості очікуватимуть надалі, аби дізнатися справжню історію Вестеросу, котра так епічно почалася багато років тому. Сердечно дякую за перегляди. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про Дейнеріс, її вчинки та дії у книгах та серіалі. Поставте вподобайку і підпишіться на канал, ті, хто цього ще не зробив. Незабаром зустрінемося знову.